Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Всіх причетних з сьогоднішнім святом я, звісно, вітаю від щирого серця, вітаю всіх з професійним святом День юриста. І саме сьогоднішнє свято надихнуло мене на нашу сьогоднішню тему. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, що проєкт «Кадрова кава» – це про кадрові та навколокадрові питання. І якщо говорити про навколокадрові <laughs> питання, то, напевно, ви помітили, що на нашій сторінці у Фейсбуці, на сторінці Кадровик крапка ю а доволі мало завжди є а, такого, ну, не просто розважального контенту, а контенту, пов'язаного з гумором. Чому мало такого контенту? Ну, напевно, тому що мої е, властивості юриста відноситися до всіх публікацій з позиції юридичної, напевно, передалися і моїй редакції. Да, тому всі такі якісь жарти ми е, ну, роздивляємося, розглядаємо так під, під призмою юриспруденції і норм законодавства. Але сьогодні в свято дуже хотілося трішечки а, все ж таки показати, як то відбувається в нас з приводу невеличких жартів. І так, є такий мемчик, він мені сьогодні, до речі, потрапив а, на око. А ви чому на роботу запізнилися? А ви чому зарплату затримуєте? Але ж врешті-решт ви зарплату таки отримуєте. Ну таки я на роботу приходжу. Тому, да, ось звичайний мем, але розглянемо його з юридичної позиції. Дивіться, є запізнення і є затримка виплати заробітної плати. Не можна одне <laughs> компенсувати іншим. Неможливо, якщо ваш роботодавець або ви, як роботодавець, порушуєте норми законодавства про, е, про працю, неможливо компенсувати це порушеннями законодавства з позиції працівників. Якщо ми говоримо про запізнення, то є порушенням правил внутрішнього трудового розпорядку, то є зменшення кількості робочого часу. І як наслідок, за менший відпрацьований час працівник має отримати меншу заробітну плату. А ось коли є така ситуація, як затримка виплати заробітної плати, ну, принаймні строком більше, ніж один місяць, то в такому випадку застосовуються норми законодавства, а саме закону про компенсацію громадянам втрати частини доходу у зв'язку з порушенням строків їх виплат. Тобто затримка заробітної плати має компенсуватися. Тому не компенсуйте, будь ласка, одне порушення іншим. Компенсації мають бути, бути всі в межах законодавства. Ось я вам навела приклад, який є погляд у мене навіть на такі звичайні жарти, якщо вони стосуються роботи. Да? Я, напевно, це е, ну, супровідний момент з моєї юридичної діяльності. Це профдеформація. <laughs> Можна розглядати її так. Але це, в принципі, для нашої з вами роботи це правильно, бо жарти жартами, жарти ми не можемо застосовувати в своїй діяльності, навіть якщо дуже хочеться, а до всіх ситуацій маємо підходити професійно. Дякую вам всім за увагу. Сьогодні буде така невеличка кадрова кава. Вітаю вас з Днем юриста. Дякую, що ви є. Дуже дякую, пані Ірина. Дякую, що ви приходите на наші кадрові кави і їх дивитесь або в прямому ефірі, або потім в записах. Як завжди, да, питання по темам кадрової кави ви можете поставити в коментарях, а потім вони можуть стати нашим контентом і нашими темами для наступних кадрових кав. Я, звісно, дуже бажала б, щоб ми мали ситуацію, щоб в кадровій спільноті було якомога, якомога більше кадровиків з фахом юрист, і щоб при вивченні юриспруденції такої дисципліні, як трудове право, приділялося якомога більше часу, якомога більше вивченню всі, всіляких різноманітних ситуацій і в тому числі застосування норм законодавства. На жаль, ну, у всіх майже юристів трудовому законодавству, трудовому праву приділялося дуже мало часу. В мене було, якщо я не помиляюся, менше, ніж семестр. І з всього, що <laughs> мене вчили в інституті, я чітко пам'ятаю чомусь, я не знаю, чому так, розмежування сумісництва і суміщення. Ну, так сталося.
Можете поділитися під таким святковим відео і напів розважальним, можете поділитися, що більше всього запам'ятали ви і скільки у вас часу приділялося трудовому законодавству, трудовому праву, якщо ви вивчали його в ваших навчальних закладах. Чесно кажучи, я б така, щоб запровадила деякі ази законодавства про працю, аж починаючи з, ну, майже з школьного періоду. Чому так? Тому що зараз дуже багато дітей, до речі, дуже багато дітей цікавляться можливістю працювати, можливістю заробляти, і в деяких, ну, в деяких моментах вони цікавляться саме ось законодавчим підґрунтям. Було у мене колись такий досвід в школі, одній з шкіл, де мене запрошували розказати саме дітям чотирнадцяти приблизно, тринадцяти-чотирнадцяти років, що стосується ось такого моменту, як їх працевлаштування на законних підставах. Тому тема була б, напевно, доречна і, ну, це було б непогано. Проте такого предмету немає. І наскільки я пам'ятаю свою шкільну програму, саме трудовому законодавстві на такому предметі, як право, приділялося зовсім мало уваги. Я з тих, принаймні, з тих занять нічого для себе не винесла. Можливо, у вас зараз є трішки інший досвід. Поділіться, будь ласка, да, і поговоримо, поспілкуємося в коментарях також. Всім дякую за привітання, дякую за участь в ефірі і до зустрічі на наступних кадрових кавах. Всім тихого, мирного дня!